Тепло не для всіх. Жителі багатоповерхівки у Рівному скаржаться на холодні батареї у квартирах. Чиї нечистоти? Уже відомі результати перевірки річки Устя.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Розібратися із покинутими автівками та розподілити державну субвенцію. Сьогодні відбулася чергова сесія Рівненської міської ради. Не обійшлося і без дискусій. Через що виникла суперечка у сесійній залі та які рішення приймали депутати сьогодні, у матеріалі Вікторії Якимець.
Сьогоднішнє засідання сесії Рівненської міської ради розпочали із вручення ордену матері загиблого героя Дмитра Лопатюка, який загинув у травні минулого року. Опісля традиційно перейшли до розгляду питань порядку денного. Деякі депутати виступили проти закупівлі російського обладнання для енергоблоків Хмельницької АЕС.
Вважаємо цей крок неприпустимим, так як ці кошти важливо зараз спрямувати на підтримку Збройних сил України та розвиток децентралізованої енергетики.
Лунали і такі пропозиції.
Що для міста Рівне досить 22 депутата. 23-й голос – це міського голови.
Дякую.
І розумієте, це буде розумніше, ефективніше для нашого міста.
Не обійшлося під час сесії і без дискусій. Уже традиційна тема суперечок – допомога військовим. Зокрема, деякі депутати вкотре запропонували замість грошової субвенції закуповувати реби. Натомість таку позицію підтримали далеко не всі депутати.
Спілкувалися з багатьма, дуже багатьма військовими. Всі як один погоджуються з тим, що військові, як ніхто, знають, які саме модифікації їм потрібні. Наша справа – вчасно виділити їм субвенцію.
Врешті-решт, пропозицію закупівлі ребів замість виділення коштів таки не підтримали. Натомість депутати розподілили державну субвенцію на інші напрямки.
Це також і на саме харчування, це також на підняття заробітних плат і виплат, вірніше, самим педагогам. І що стосується це інвентаря, який ми зможемо собі закупляти співфінансуванням саме з міста. Це тобто є там оргтехніка, там і там різного характеру, тобто те, що потребує, наприклад, сьогодні наші шкільні заклади.
Одноголосно підтримали депутати ініціативу про переміщення покинутих авто. Аби розвантажити вулиці міста, їх будуть вивозити.
У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і Ставити на якийсь певний період на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо. Після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізуємо.
Контролюватимуть це, як зазначив Віктор Шакирзян, комунальні служби міста. Вони ще визначатимуть подальшу долю покинутих автівок. Серед можливих варіантів утилізації, як зазначив Віктор Шакирзян, здача на металобрухт, якщо власник авто так і не з'явиться. Загалом на сесію було винесено близько 200 питань порядку денного. У більшості вони стосувалися земельних питань. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.
Тепло не для всіх. У багатоповерхівці на Степана Бандери у Рівному мешканці квартир на першому та другому поверсі скаржаться на те, що у квартирах холодно. Мовляв, платіжки отримують чималі, а температура у домі така ж, як на дворі. Чому мешканці будинку недоотримують тепло та як можна це виправити, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Ну вже крик душі, вже нема далі, ну нема куди, кругом дзвоню, кругом прошу, кругом ратуюся і ніде не можна нічого добитися.
Для мешканців багатоповерхівки на вулиці Степана Бандери кожен опалювальний сезон – випробування. З настанням зими подача тепла у квартирах ледве відчувається. Мешканці будинку кажуть, така ситуація повторюється із року в рік.
Почалася зима, в мене, може, тиждень було тепло в квартирі, все время холодно. Ну, от 15 градусів саме найбільша температура. 13 градусів, вон градусник в мене є. Якби були літні, тепленькі батареї, хватило б.
Жаліються на холод у квартирах мешканці будинку і на другому поверсі.
Ми постійно потерпаємо, і оце початок сезону, ми починаємо воювати за тепло. Щороку. Змін ніяких. Температура наразі ось у спальні 15 градусів, в кімнаті 13.
Рятуватися від холоду змушені усім, що попаде під руку, кажуть мешканці багатоповерхівки. Найбільше допомагають грілки та обігрівачі.
Мій спаситель. Якщо б не було його, я не знаю, може, вже й мене не було б.
Та всупереч тому, що тепла бракує, платіжки за нього приходять чималі, скаржаться мешканці.
1520, ніби 26 гривень цей місяць мені було, що зовсім не відповідає, зовсім не то, що, а зовсім не відповідає.
Із цією проблемою мешканці будинку зверталися і до управляючої компанії, і до Рівнетеплоенерго.
Я постійно звертався в ЧІП, і мій телефон там заблокували. І Костюк, оце начальник району теплоенерго нашого району, теж дозвонитися не можна, і туди дозвонитися не можна. Ну, і вони пальцем показують на того. Каже, ти подають, ти так подають, а ти нічого не роблять.
Основна причина недостатньої подачі тепла, як зазначає управляюча компанія будинку «Чистота і порядок» – відсутність циркулярного насосу. У навколишніх будинках вони встановлені, втім їхньої потужності не вистачає, аби прогрівати крайні під'їзди. Мешканцям пропонують купити цей насос, однак управляюча компанія наголошує, що його встановлення та обслуговування не входить у їхні повноваження.
Насамперед має бути відповідальна людина по будинку. Наприклад, на мою думку, я би звернулася в теплоенерго, бо вони Мають фахівців, які розрахують, якої потужності треба цей насос. Вони мають фахівців, які розробляють проєктну кошторисну документацію.
Однак у Рівнетеплоенерго пояснюють, їхня задача – всього-навсього подати тепло в будинок.
Внутрішні тепломережі – це власність відповідно мешканців будинку. Відповідно, вони ці повноваження делегують або ОСББ, створюючи ОСББ, або управлінській компанії. Ми не несемо відповідальність ні за теплопункт, який там знаходиться, тому що це власність ОСББ, там, чи власність будинку, чи обслуговування управлінської компанії.
А от встановленням того ж самого насосу має займатися управлінська компанія, додає Олексій Кривошеєв, якщо це, звісно, входить у їхній договір.
Перш за все, вони мають взяти свій договір з компанією, уважно його прочитати, і якщо там є пункт обслуговування внутрішньобудинкових тепломереж, то відповідно вимагати від компанії, аби вони займалися цією проблемою.
Тож чи не єдиним виходом, як зазначають у Рівнетеплоенерго, є ще одна спроба домовитись із управлінською компанією, а якщо ні, то змінити її на іншу. Разом з тим додають, що займатися вирішенням подібних питань потрібно ще до початку опалювального сезону. Вікторія Якимець, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Смертельне ДТП. Вчора на автодорозі Київ-Чоп у селі Вересневе рівнянин допустив наїзд на 35-річного жителя Волині, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Коли ж чоловік упав, на нього наїхав ще один транспортний засіб. Пішохода із тяжкими травмами доставили до лікарні.
Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його життя врятувати не вдалося. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування. За результатами огляду обидва водії були тверезі.
П'яна за кермом. У Рівному на вулиці Дворецькій сталося ДТП. Водійка «Додж» зіткнулася з припаркованим автомобілем «Рено» і втекла з місця події. Очевидцем цього став невідомий громадянин. Він і повідомив патрульним про те, що сталося. Правоохоронці ж зі свого боку встановили адресу проживання винуватиці ДТП. У водійки виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Зрештою, на жінку склали 3 протоколи. Уже відомі результати перевірки річки Устя. Нагадаємо, місцеві жителі мікрорайону Золотіїв у Рівному нещодавно публікували кадри, на яких видно, як у водойму зливаються нечистоти. За перевірку одразу взялася Державна екологічна інспекція. Які результати та що знайшли у річці, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Підозри підтвердилися. Річка Устя у Рівному у районі Золотієва потерпає від забруднень. Це підтвердила Державна екологічна інспекція.
У нас зафіксовані перевищення по азотоамонійному, по нітратах, по залізу. І нижче ймовірного скиду ми зафіксували перевищення встановлених нормативів по біологічному споживанню кисню.
Забили на сполох щодо стану водойми самі жителі мікрорайону Золотіїв. Вони зняли відео, як у воду стікають нечистоти, і виклали це в соціальні мережі.
Але тут сморід страшний.
фекалії. Все, що тільки може, тут плаває в цій річці.
Після цього працівники Державної екологічної інспекції взялися за перевірку водойми. Вони відібрали проби води. Це і підтвердило, що річка забруднена нечистотами. І не тільки.
Одним із факторів забруднення річки це в першу чергу є скид недостатньо очищених стічних вод. Це низька санітарна культура населення, це ймовірність виводу труб від приватних садиб в річку, це засмічення берегів річки нечистотами, відходами, різним сміттям. Це атмосферні опади, коли з полів змиваються різні хімікати, нітрати та інші заходи.
Місцеві жителі мікрорайону Золотіїв підтверджують, річка у жахливому стані.
Ну, грязна, грязна, навіть коло неї стоять неохота. Річка була дуже гарна. Берег чистий був, косили, люди пасли там свій скот, а люди одихали, рибу ловили, купалися діти. Ну, гарна річка була.
Я думаю, що забруднена і так добре забруднена. Ну, мабуть, залежить і від тих, хто тут живе, в першу чергу. Може, від того, що її ніхто вже давним-давно не чистив.
За результатами перевірки, кажуть в Державній екологічній інспекції, вони надіслали лист до Рівненської міської ради, аби влада відреагувала на плачевний стан річки і вжила якісь заходи задля зменшення зливу нечистот у водойму. Зокрема, кажуть, варто влаштовувати рейди та боротися з тими, хто здійснює скиди у річку. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк, Богдан Чегус та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, чому на Рівненщину приїжджав президент України Володимир Зеленський, про будівництво об'їзної навколо Дубна та про те, що на території одного з медзакладів Рівного ввели масковий режим, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Без гулянь. У Дубні заборонили проведення гучних розважальних заходів. Крижана пастка. Чи безпечно виходити на лід на водоймах Рівненщини? Більше жодних гулянь. У Дубні рішенням виконкому заборонили проведення гучних розважальних заходів у закладах громадського харчування. Чи передбачені наслідки для порушників та як до цього рішення поставились дубенчани? Далі в матеріалі Валентини Захарчук.
Танці та гучна музика. Так відпочиває молодь Дубна. Втім, тепер такі розваги у місті не дозволені. 4 лютого на засіданні виконавчого комітету Дубенської міськради ухвалили заборону на проведення розважальних заходів, зокрема тих, що супроводжуються гучними святкуваннями у закладах громадського харчування. Міський голова Дубна зазначив, що такі гуляння неетичні під час воєнного стану.
Три міста, де ідуть проводи наших героїв, ось, і вони, які загинули, і неподалеку відбуваються такі розважального характеру заходи в барах, різних ресторанах і в інших установах розважального характеру міста. Вони носять такий характер, який ганебний для громадськості і для категорії, яка сьогодні це не сприймає. А в більшості людей це не сприймає.
Власників та адміністраторів дубенських розважальних закладів уже попередили про нові обмеження. Ті поставилися до рішення виконкому з розумінням. У поліції ж додали, що на виклики, пов'язані з порушеннями заборони на гучні розважальні заходи, реагуватимуть.
З власниками і з адміністраторами закладів проводили вже на вихідними, які пройшли, спільними робочими групами з працівників поліції, працівників Дубенської міської ради. Всі заклади громадського харчування в місті Дубно, вони були відвідані в вечірню пору доби, і з адміністраторами, з власниками була проведена роз'яснювальна бесіда.
Однак додають, штрафів чи інших покарань для власників закладів громадського харчування не передбачено, адже рішення виконкому має рекомендаційний характер.
Рекомендовано Дубенському районному відділу поліції проводити профілактичні рейди, профілактичні заходи щодо недопущення таких, проведення таких розважальних заходів.
Дубенчани здебільшого підтримують таку ініціативу та погоджуються, що гуляння сьогодні не на часі, але є і ті, хто не проти благодійних чи навчальних заходів.
А що празднувати, скажіть мені, будь ласка? Те, що війна йде, поки війна не закінчиться, святкувати, я взагалі рахую, що святкувати нічого не потрібно. Всі оці гроші, що йдуть на масові, як кажуть, міроприємства, я думаю, що краще було б їх віддати на ЗСУ.
Я думаю, якщо організовувати якісь такі більш, не знаю, не просто розважальні, а якісь корисні вечори, наприклад, там, збори для молоді, для дітей, щоб трошки їх відволікти, я думаю, що це навіть було би корисно.
У поліції та міській раді сподіваються, що дубенчани поставляться з розумінням до цього рішення та не влаштовуватимуть гучних гулянь, особливо в центрі міста, де стоять стели з полеглими захисниками України. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
На дистанційному навчанні через збільшення кількості хворих на грип та ГРЗ понад 3 тисячі учнів Рівного навчаються онлайн. Зауважимо, що заклади освіти самостійно приймають рішення щодо формату навчання. А з боку управління освіти здійснюється щоденний моніторинг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції.
Зимова казка та її підступність. Як не стати жертвою крижаної пастки. Після різкого похолодання водойми Рівненщини вкрилися кригою і люди вже виходять на лід. Проте, чи всі знають, як перевірити його на міцність та що робити у випадку провалу, розкаже наш Артем Максименко.
Лише тиждень тому термометр показував плюсову температуру, а сьогодні вже опустився до мінус 7 градусів і нижче. Після різкого похолодання водойми Рівненщини вкрилися льодом. І перші сміливці від рибалок до любителів ковзанів вже випробовують його на міцність. Однак рятувальники з відділу надзвичайних ситуацій на водних об'єктах міста Рівного застерігають: зараз виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина сягає 5 сантиметрів і більше. Проте навіть це не гарантує повної безпеки.
5-7 сантиметрів повинен бути лід для одного пішохода. Якщо скупчення людей, це повинен бути 15. Тому що якщо поодиночні не скупчуватися, можна виходити на лід.
Відтак, про всяк випадок, на Басівкутській водоймі у Рівному у разі надзвичайної ситуації завжди є черговий рятувальник.
Якісь ситуації на воді провалилися під кригу. От вони використовували рятувальні санчата, за допомогою яких можна пересуватися по льоду, і так само вони не тонуть. І рятувальник за допомогою цих санчат підходить до того місця, де людина провалилася під кригу, і надає допомогу.
Також кожен особисто, перш ніж ступити на лід, може самостійно оцінити його стан. Міцний зазвичай має синюватий або зелений відтінок, тоді як слабкий і тонкий – білий, жовтуватий або каламутний. Водночас синоптики прогнозують, прохолодна погода з незначним потеплінням на Рівненщині протримається до кінця місяця.
Зараз у нас відбулося вторгнення з Арктики, надійшло дуже холодне повітря і температура у нас знижувалася сьогодні саме до 12 градусів морозу. Сьогодні-завтра до нас вже починає надходити більш тепле повітря, атлантичне, але воно короткочасне, це буде вторгнення тепла, підвищується температура. Треба бути обережним, але я думаю, лід не розтане, він не встигне за ці 2 дні, коли температура буде від 0 до 2 тепла, я думаю, що не розтане.
Рятувальники вкотре нагадують, під час виходу на лід найголовніше не скупчуватися та не розпивати на ньому спиртні напої. Артем Максименко, Роман Антонюк та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.